Слава нашому Господу! Сьогодні чудовий день. Ми раді, що ми прийшли в Дом Божий. Наші серця відкриті сьогодні для того, щоб приймати Його Слово. Хай Бог Духом Святим зробить так, щоб наші серця розкрилися перед Ним, наче квітка перед лучами сонця. Ми дуже потребуємо в Слові Божому, ми дуже потребуємо в тому, щоб Дух Святий діяв в нашому зібранні. І те, що ми хочемо бути церквою повного Євангелія, це дуже похвально. Ми дуже хочемо, щоб Слово Боже, Дух Святий діяли на цьому місці. А для цього треба що? Для цього треба, щоб наші серця були розкриті для Нього. Наше серце – це те місце, де Дух Святий живе. Наше серце – це то місто, де Бог хоче перебувати. Він хоче, щоб наше серце було для Нього розкрите і було щире. Він хоче, щоб через наше серце, щоб ми пильнували наше серце, щоб ми наше серце розкривали перед Богом і щоб з нашого серця текли ріки живої води. Він хоче, щоб, приходивши сюди, на це місто, ми наповнювалися Словом Його, а потім йшли і цим Словом ділилися, щоб ми могли спроможні бути Слово це нести іншим людям. Але найперше, щоб ми самі напиталися від цього Слова, щоб ми наїлися Слова Божого, щоб воно було в нас і діяло через нас. І Дух Святий, Він це робить через Слово Своє. Але для цього треба серце наше розкрити перед Ним. Я хочу з вами вспомнити історію, яка записана в книгі «Буття» в 26 розділі. Там написано про Ісаака. Цей розділ починається з того, що настав голод в страні тій, де жив Ісаак. Перед цим на цьому місці був Авраам. Земля Палестина, вона характеризується тим, що там дуже жарко, там не так багато води і дуже цінні не стада, не золото, не срібро, а цінна вода. І цю воду треба добути. Авраам за своє життя, він копав, рив колодці, криниці. І ці криниці, Писання каже, 4 криниці було у нього. І коли Авраама не стало, син його Ісаак теж в цій страні почав рити колодці. Але 26 розділ нам повіствує про те, що Всякий раз, коли Ісаак виривав колодці, жителі, місцеві жителі, що вони робили? Вони забрасували камнями ці колодці. Ісаак і слуги його рили колодці, без колодців нельзя. Треба колодці, треба істочники води, у них багато скота, у них багато стада, велике стадо, і треба воду і для людей, і для скота. Але, як написано, в тій страні був голод, і Ісаак хотів піти в Єгипет, для того, щоб там жити, точно так, як і Авраам. Але Бог явився до нього і каже: не ходи, не ходи в Єгипет, навіщо тобі? Живи на цій землі. Живи на цій землі, і я благословлю її, тому що я дав цю землю тобі і нащадкам твоїм. І написано так, що Ісаак взяв і посіяв зерно. Голод був, була засуха, а Ісаак взяв зерно, посіяв. І я думаю, ті, які були жителі цієї країни, вони дивилися на нього і сміялися. А написано, Ісаак посіяв в той рік і великий урожай зібрав. І став великим і багатим чоловіком. Він возвеличився, він укріпився, але цим він визвав завість. Завість у жителів тієї країни. І всякий колодець, який слуги Ісаака викапували, жителі цієї країни, мешканці, вони закапували, заривали, забрасували каміннями. І Писання в 26 розділі показує нам наполегливість Ісаака, з якою наполегливістю він продовжив копати колодці. Копав ці криниці, і слуги окопали, і викопають одну криницю. Приходять герарські пастухи і сварку затівають, і забирають або заривають криницю. І ось така криниця, перша, яку він викопав, він з трудом її копав, а написано так в 20-му вірші, а герарські пастухи розпочали бійку з пастухами Ісаака, кажучи, що вода є їхня. Тож він назвав криницю Кривда. Кривда, ссора. І далі написано так: відійшовши звідтіля, викопав іншу криницю, та виникла суперечка знову, і через неї, тож дав їй назву Ворожнеча. Вийшовши звідти, викопав ще одну криницю і каже, і вже не воювали за неї, і дав їй назву Широчінь, Ширь.
І він сказав: бо Господь поширив нас, Господь розмножив нас на землі цій. Звідти він пішов до криниці клятви. Він після цієї криниці пішов до тієї криниці, яку викопав колись Авраам. Авраам викопав криницю і назвав її Версавія, або Бервішав, Бершева. І це місце називалося місце клятви, тому що на цьому місці з Авраамом заключив союз цар цієї країни Авімелех. І написано так, що Ісаак вернувся до цієї криниці, і там до нього вже підійшли місцеві жителі і сказали: ми бачимо, що з тобою Бог. Давай заключимо з тобою завіт. І цей завіт заключили, і прийшов мир на ту землю. Для чого я це кажу? Для чого вначалі я сказав, що серце наше – це криниця? Серце наше – це те місто, в якому ми з вами можемо шукати і знаходити Царство Боже, ми можемо колодязь зробити. І Писання каже, що Христос сказав самарянки, що із чрева, із серця вашого будуть текти ріки живої води, але є але. Ми знаємо, що серце наше, воно дуже залежне від того, наскільки ми пильнуємо його. Писання каже, що більше всього ми пильнувати і стерегти повинні що? Серце наше. Тому що з нього витікають істочники живої води. Живої води, які текуть в життя вічне. Вода – це символ життя. Колодець – це символ істочника цього життя. І Писання каже, що ми приходимо сюди, і Бог хоче наповнити саме перше наше серце. Не наш розум, не наше розуміння. Він приходить для того, щоб наповнити наше серце. Але є ті, які хочуть закидати камінням наше серце, і ми повинні стерегти це. Писання каже, що Слово Боже, коли проповідується, саме перше зерно падає куди? На дорогу, яка затоптана. І Христос, який казав своїм учням і розкривав тайну цю, Він каже, що коли чоловік слухає Слово, людина слухає Слово і не розуміє, що приходить? Приходить сатана і краде це Слово. Представте, на цьому місці, де безліч, величина Слова Божого, тут Слово Боже розкривається в повноті, і ти приходиш на це місце, але твої думки десь гуляють далеко. І приходить хтось і краде це слово, і воно буває безплідне. Твій в колодець починають бросати каміння. Каміння, і ти навіть не розумієш, чому ти приходиш на зібрання. Води повно, Дух Святий може діяти, а ти виходиш пустий.
Писання каже, що ми повинні слідкувати за своїм серцем. Що ти приніс з собою сюди, в цей дім? Ми часто стикаємося з різними труднощами. Ми стикаємося з проблемами, які нас зустрічають в цьому житті. Ми можемо стикатися з людьми, з обставинами. І буває таке, що ми з ким чогось не поділили, і у нас може бути ворожнеча до цього. Дивіться, перший колодець, який копав Ісаак, він знав, що треба копати колодці. Він знав, що треба води, але для того, щоб і отримати цю воду, треба приложити усилля для того, щоб викопати цей колодець. І мало того, ще й пильнувати треба. Приходять пастухи герарські і претендують на цей колодець. Це мій колодець, це наш колодець. А Ісаак каже, ні, це мої раби викопали. А вони кажуть, ні, це земля наша. І тому вони кривдили і робили зло для пастухів Ісаака. Але Ісаак наполегливо шукав. Бувають такі моменти, що хтось нас скривдив. І ми прийшли сюди з великою образою на когось. І ми не розуміємо, чому вода Святого Духа, вона не проходить в наше серце. Ця образа на когось, з кимсь ми стикнулися, якісь інтереси наші переплелися, і ми не можемо відчути тої благодаті. Благодать може дійствувати широко. Дух Святий може дійствувати, але щось закриває наше серце. Камні лежать і закривають доступ для того, щоб цей колодець наповнявся. Дуже цікаво, що ми бачимо за колодці, за одні колодці написано просто колодці, а за другі написано, що колодці з живою водою. Колодці в Палестині, вони були двох видів. Одні набиралися після того, як йшов дощ, дощ проходив через ґрунт і попадав в колодець, і колодець наповнювався, рівень його наповнювався від ґрунтових вод. Але були такі колодці, які виходили із джерела. Було джерело води, і вода була проточна. І оцю воду називали живою водою. Вона була проточна, вона все время текла. І ми з вами приходимо на те місце, де вода тече, вона проточна. І ця проточна вода може бути і в нашому серці, наповнювати наше серце Духом Святим. І ми цю воду можемо другим людям давати, спраглим людям. Але написано кривда, вона закриває колодець, і наші образи на когось, вони не дають нам спроможності цю воду приймати.
Другий колодець ми бачимо ворожнеча. Обида або распрі оці, вони приводять до ворожнечі. Вороже ставлення до когось. Мало того, що ти на когось образився, ти можеш ставитись до когось вороже. І тих людей, які рядом з тобою, ти можеш теж травити. Але Писання каже, що цю криницю нужно очистити. Ці каміння нужно винути, і вода буде тоді там. Але слідуючий колодець, криниця, який викопав Ісаак, називається Широчінь, ширина, або просторне місто. Коли ми очищаємо наші колодці від цих камнів образи, камнів ворожнечі, приходить широчінь. Ми помнимо, як Павло каже, щоб ми любов Божу познавали, щоб ми познавали Ісуса Христа, в якому є широчінь, в якому є висота, долгота, широта і глибина несравненної любві Божої. І ми з вами можемо цю глибину почувствовать в своєму серці. Нам треба взяти ці камні і вибросити. Нам треба пильнувати наші колодці від того, щоб наші криниці, вони не засорювалися цими камнями, і нам треба пильнувати, стояти на стражі свого серця. Ми бачимо, як поступали з Христом, але Він на всяке зло відповідав чим? Добром. І Писання каже, щоб ми навчилися прощати, навчилися не віддавати злом за зло, кривдою за кривду, і тоді Боже Слово буде проникати в нас. І цей колодець, який останній, написано Вірсавія або колодець клятви, Бог з нами буде говорити. Дуже цікаво те, що, дивіться, де Єлізер знайшов жену для Ісаака? Біля колодця. Де Іаков знайшов свою жінку? Біля колодця. А Мойсей де знайшов свою жінку? Теж біля колодця. А Христос з самарянкою де розмовляв? Біля колодця. Колодець дуже важливий, бо хоче розмовляти до нашого серця, бо хоче зустрітися з нами в нашому серці. Він хоче наповнювати наше серце, тому що він шукає собі кого? Невесту. Він шукає собі невесту біля колодця.
Єлізер пішов до колодця і сказав: Господі, якщо вийде дівушка, яка скаже, що давай я тебе напою, верблюдів твоїх, от та буде невестою для мого господина. І так було. Ми знаємо, як Рахіль зустріла Іакова біля колодця. Точно так вони зустрілися біля колодця. І Бог хоче невесту свою, церковь свою встрічати біля колодця. І слово каже ще дуже цікаво, от один із пророків каже, що мене, істочник живої води, ви отвергли. Он каже, що я є той колодець. І в серці вашому може бути колодець. Соєдиняючийся дух з Господом один. Коли людина з'єднається з Богом через Дух Святий, вона становиться одним духом з Господом. І це проходить де? Біля колодця. Писання, Святе Письмо, воно називається колодцем. І ми можемо з нього черпати із істочників спасіння, ми можемо черпати цю воду. Ця вода, жива вода, вона сьогодні розливається для того, щоб ми наповнювали свої колодці. Але подивися, не забруднений твій колодець. Твоє серце не покрите воно плесенью или камнями оцими, непрощення, ворожнечі. Писання каже, щоб ми прощали друг друга, як і Христос во Христі простив нас. Ми з вами дуже часто зустрічаємося з людьми, якими ми робимо добро, а на це получаємо що? На відповідь – зло. Коли ми хочемо щиро спілкуватися з людьми, але вони не щиро з нами спілкуються. Але Писання що каже? Коли путі чоловіка угодні перед Богом, він і ворогів його з ним примиряє. Приходить примирення тоді, коли наші путі, вони угодні для Господа. Писання каже, щоб ми були поборниками добра, щоб ми на зло відповідали чим? Добром. Щоб ми навчилися цього. Чому? Тому що Христос так робив. І Він зустріне нас біля колодця. Писання каже, що хто слова мої, хто слуха і виконує, то я тоді прийду, я і батько мій до нього. І що зроблять? Вечерю зроблять. Він хоче спілкуватися з тобою. І він хоче, щоб цей колодець, який в тобі є, серце твоє, було очищене, приготовлене, наповнене. І Дух Святий, щоб діяв так, як написано. Из чрева потекут реки воды живой. Христос це казав о Духі Святому, який повинні були прийняти апостоли.
І сьогодні ми на цьому місці для того, щоб наші колодці були розкриті. Розкриті. Бували такі моменти, коли пастухи брали здоровецький камінь і привалювали колодець. І ніхто не міг більше від цього колодця пити. Тільки ті ж пастухи, їх було декілька чоловік, вони брали цей камінь, віддвігали, і після того вони могли пити. Але Христос хоче, щоб наше серце було розкрите завжди. Розкрите перед Богом, розкрите перед людьми, розкрите для того, щоб ми з вами були спроможні приймати цю воду. І не тільки приймати, а держати цю воду. Якщо ми слова Христові не виконуємо, наше серце, воно розбивається. Гріх, він розбиває серце, і цей сосуд не може держати воду. Коли ми наливаємо воду в якийсь сосуд, а в ньому є невеличка тріщинка, через якесь время ми бачимо, що проходить час, і цей сосуд становиться пустим. Але ж ми думаємо, ми ж налили туди води, що ж він пустий? Але там є тріщини. І Христос хоче, щоб ми перейшли до Нього, розкрили перед Ним серце своє. І ці тріщини нашого серця Дух Святий би заровняв би і заділав. Ми знаємо, що дуже тяжко прощати людину. Остаються шрами. Ми можемо простити, а шрам може остатися. Чоловік знову, знову з нами поступає так, і знову ці рани остаються, але ми знову прощаємо, і знову ці шрами остаються. Але добра звістка состоїть в тому, що Дух Святий, Він може лікувати і шрами. Він може зробити так, що і шрамів не буде на нашому серці, і ці образи, які ми вже вроді і простили, але десь отам в підсознанні вони остаються. Дух Святий може зробити так, що вони будуть стерті. Бог хоче лікувати наші серця. Він хоче лікувати наш дух. Він хоче з тобою розмовляти. І хоче, щоб ми з вами стерегли це серце. Дух Святий приходить, вичищає, вимиває, робить так, що наше серце спроможне держати цю воду і наповняє наше серце водою святого Слова. І наше серце становиться істочником. Не просто наповнене, Писання каже, і сповнились, переповнились, і ця вода буде текти. Хай Господь благословить нас, і приклад Ісаака хай буде для нас. Наші колодці можуть завалені бути, але Ісаак бере і новий колодець риє.
Знову завалять колодець, а він іде і знову риє. Дуже цікаво, яка наполегливість. Але Бог дає цю наполегливість. Він хоче, щоб ми з вами були наполегливі. Повинна завжди молитися і не унивати. Є такий вислів у одного із письменників: боротися, шукати, знайти і не здаватись. Хай це гасло буде гаслом для нас. Боротися, шукати, знайти і не здаватися. Во Христі ми можемо. Во Христі ми переможемо. Слава нашому Господу! Помолимося.